Вітаю! Сьогодні поговоримо про рівнобедрений трикутник, його властивості та ознаки. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. У нас є трикутник А Б С, сторона А Б дорівнює стороні Б С. Бачимо за позначкою однієї риски на кожній зі сторін. Рівні сторони А Б, Б С рівнобедреного трикутника називають бічними сторонами, а третю сторону А С основою. Вершиною рівнобедреного трикутника називають спільну точку його бічних сторін. Бічна сторона А Б і бічна сторона С Б зустрічаються в точці Б, яка є вершиною. Кут Б називають кутом при вершині рівнобедреного трикутника. Кути А і С називають кутами при основі рівнобедреного трикутника. Трикутник, у якого всі сторони рівні, називають рівностороннім. На рисунку А Б С рівносторонній трикутник ми бачимо за позначками червоними, які є на кожній зі сторін. Рівносторонній трикутник – окремий вид рівнобедреного трикутника. Це означає, що він має всі властивості рівнобедреного трикутника, але і має свої елементи, які відрізняють його від рівнобедреного. Розглянемо теорему властивості рівнобедреного трикутника. Перша властивість. Кути при основі рівні. Кут А дорівнює куту С. Бісектриса Б К ділить наш кут Б навпіл, утворює рівні два кути А Б К і К Б С.
Проведена із вершини на основу, вона є медіаною, тобто Б К медіана, вона ділить сторону А С навпіл, А К дорівнює К С, і Б К є висотою, утворює кут дев'яносто градусів зі стороною А С. Кут Б К С дев'яносто градусів. Наслідки із теореми, яку тільки що розглянули. Перший. У трикутнику проти рівних сторін лежать рівні кути. У нас рівні сторони А Б і Б С. Проти сторони А Б лежить кут С. Проти сторони Б С лежить кут А. Кут А і кут С рівні. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, висота і медіана, проведені до основ, збігаються. Тобто ми бачимо на рисунку одну лінію Б К, але ця лінія є і бісектрисою, і висотою, і медіаною. Головне, щоб вона виходила із вершини і опускалася на основу. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Кут А дорівнює куту Б дорівнює куту С. У рівносторонньому трикутнику бісектриса, висота, медіана, проведені з однієї вершини, збігаються. Пригадуємо, що у нас рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні, а тому немає значення, з якої вершини у вас виходить бісектриса. З якої б вершини ми не провели, вони всі наділені тими властивостями, що і у рівнобедреного трикутника, коли опускається з вершини на основу. Тобто з будь-якої вершини ми проводимо бісектрису, і вона є і висотою, і медіаною. Дякую за увагу!